У Росії Генпрокуратура звернулася до Верховного суду з вимогою зняти заборону на діяльність руху «Талібан». Наразі цей рух офіційно визнаний у Росії терористичною організацією, однак це не заважає російській владі підтримувати контакти з урядом талібів в Афганістані. Представники руху регулярно відвідують Москву. Диктатор Путін називає їх союзниками у боротьбі з тероризмом. Нагадаю, що у грудні двадцять четвертого року Держдума ухвалила законопроект, який передбачає механізм виключення організацій зі списку терористичних. Це рішення може відкрити шлях до легалізації Талібану у Росії.
І про вибори давайте поговоримо. Перші повоєнні вибори в Україні можуть відбутись хіба що восени через відсутність реального прогресу у мирних переговорах. Про це йдеться в аналітичному матеріалі видання ер бе ка «Україна». Наймовірнішими конкурентами у перегонах експерти вважають чинного президента Володимира Зеленського та посла України у Великобританії Валерія Залужного. При цьому видання наголошує, що атаки Трампа на Зеленського призвели до зростання рейтингів останнього. А екс-головком поки що каже медійникам, що про вибори не думає і різні чутки не коментує. Дата проведення парламентських виборів теж залежить від результатів переговорів, говорять нардепи з різних фракцій, вже називають березень дві тисячі двадцять шостого.
Видання The Economist із посиланням на урядові джерела в Україні стверджує, вибори можуть відбутися начебто вже у липні місяці. В Офісі президента нібито розпочали підготовку, оскільки Володимир Зеленський, заявляє The Economist, планує йти на другий термін. За даними видання, перші натяки можуть з'явитися до чи після п'ятого травня. Цього дня Верховна Рада України має голосувати за продовження воєнного стану. Його скасування є головною передумовою для проведення перегонів. Волевиявлення найскоріше буде влітку, зазначає медіа. Інсайдери The Economist упевнені, навіть якщо переможе чинний президент, вибори підвищать внутрішню нестабільність у державі. Це стане більшою загрозою для країни, ніж бої на фронті, підкреслює видання.